В ефірі новини сьогодні у випуску. 6 червня в Україні відзначається День журналіста. Проблема захворювання артеріальної гіпертензії. Ізмаїльську картинну галерею активно відвідують учні навчальних закладів міста. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 червня орієнтовно такі: 515 тисяч осіб особового складу, 7828 танків, 15 тисяч 76 одиниць бойових броньованих машин, 13 тисяч 433 артилерійські системи, 1095 реактивних систем залпового вогню, 831 засіб протиповітряної оборони, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 тисяч 846 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2270 крилатих ракет, 27 кораблів, 1 підводний човен, 18 тисяч 360 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2230 одиниць спеціальної техніки. 6 червня в Україні відзначають День журналіста. Сучасне життя неможливо уявити без висвітлення актуальних новин та подій у світі. Під час військового стану професія журналіста набула ще більшого значення, адже саме працівники ЗМІ бережуть інформаційний фронт країни в час війни. Українські журналісти продовжують безперестанно працювати задля інформування населення та підтримки українського суспільства. Подробиці дивіться далі. 6 червня в Україні відзначають День журналіста. Ця дата обрана не випадково. Саме в цей день у 1992 році в Брюсселі Українську спілку журналістів було прийнято до Міжнародної федерації журналістів, яка є найбільшою у світі організацією професійних працівників ЗМІ.
6 червня в Україні відзначається День журналіста. Для обласного центру естетичного виховання, для усього нашого колективу це дуже важливий день.
Журналіст – це одна з найважливіших професій сьогодення. Щодня у світі відбуваються тисячі подій, про які суспільство дізнається саме завдяки роботі журналістів.
Професія журналіст – це перш за все відповідальність. Відповідальність – це якість, яка повинна бути присутня у кожного, хто присвячує себе цієї професії.
У 2022 році професія журналіста набула ще більшого значення, адже саме працівники ЗМІ бережуть інформаційний фронт країни в час війни. Завдяки журналістам українці та світова спільнота можуть дізнатися достовірну інформацію про військові злочини, які скоюють окупанти. За 2 роки з початку повномасштабного вторгнення Росія скоїла 567 злочинів проти журналістів та медіа в Україні. Такі дані моніторингу Інституту масової інформації.
Ізмаїльське телебачення, як єдине телебачення півдня Одеської області, є складовою українського інформаційного фронту та відіграє особливу роль під час збройної агресії Росії. Історія розвитку телеканалу почалася 19 серпня 1991 року. Ізмаїльське телебачення стало першим в Україні, яке отримало ліцензію за номером 1 на право мовлення. Телеканал був створений за ініціативою засновниці обласного центру естетичного виховання Євдокимової Емілії Миколаївни та швидко перетворився на потужний медіа-центр Придунав'я.
З того часу кожен день ми доводили свою конкурентну спроможність. Це було дуже тяжко і спочатку, і зараз. Ми опановували нові професії. Дуже багато людей, різних людей приходило сюди, в обласний центр естетичного виховання, для того, щоб працювати. Працювати тяжко кожен день.
З 1999 року і по сьогодні команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України, академік Української телевізійної академії Ірина Федорова. Завдяки ній телеканал продуктивно розвивається та щодня доводить свою конкурентну спроможність. З 2012 року Ірина Федорова є членом журі Національної премії в галузі телебачення «Телетріумф». За великий внесок у розвиток українського телевізійного ринку вона включена до складу академіків Української телевізійної академії.
Всі ці довгі роки, а це 33 роки існування, ми завжди працювали сумісно з ведучими телеканалами нашої держави і робили програми і матеріали, які потім транслювались на ведучих телеканалах України. Нещодавно, у цей складний час, військовий час, дуже змінилася і наша праця, і ще більш змінилася наша відповідальність. До нас звернулося суспільне телебачення для того, щоб сумісно ми зробили програми, які присвячені нашим героям.
З 2019 року канал працює у цифровому форматі. Згідно з ліцензією, студія телебачення працює 24 години на добу та має власну концепцію програм, затверджену Національною радою з питань теле- та радіомовлення.
Культурологічні, публіцистичні, інформаційні програми, дитячі програми, які завжди отримували одне з перших місць на дуже престижних всеукраїнських конкурсах і фестивалях.
Ізмаїльське телебачення – це перш за все команда професійних журналістів, операторів та монтажерів.
За ці роки на Ізмаїльському телебаченні працювало дуже багато людей, дуже багато журналістів, які саме тут отримували свій досвід. Зараз вони працюють, можливо, у інших містах, знаходять для себе нові можливості. Але сьогодні в нас дуже сильна команда. І ці люди Повністю відповідають сьогоденню.
Телеканал постійно оновлюється технічно згідно сучасних вимог для того, щоб надавати якісний телевізійний продукт.
Після отримання цифрової ліцензії спеціально для ізмаїльського телебачення у нашому місті був встановлений цифровий передавач. Зараз ми транслюємо свої програми як у цифровій якості, також і як інтернет-телебачення.
Студія Ізмаїльського телебачення ретранслює офіційні звернення президента України, інформацію адміністрації президента, інформацію Офісу президента, брифінги Генерального штабу Збройних сил України, звернення начальника Одеської обласної військової адміністрації тощо, а також телемарафон «Єдині новини».
Є аксіомою те, що існування телебачення у такому невеликому місті підіймає його рівень і статус. І це дуже важливо для усіх, хто живе тут, у нашому місті, і відмічає рівень нашої праці. Коли я казала про відповідальність, я хочу сказати, що кожен державний телеканал проходить моніторинг. І це дуже важливо, тому що ми повинні відповідати згідно закону, закону о телебаченні. Соціальні мережі, які зараз дуже популярні, можуть дозволити собі не перевіряти інформацію досконало, але цього не можемо дозволити собі ми.
У цей важкий час робота журналіста стала ще більш важливою та відповідальною.
А зараз мені хотілося б побажати кожному з вас, щоб ваше життя змінилося на краще, а наші програми були насичені позитивом, світом та миром. А для цього нам треба перемогти. І нехай лиха доля обійде ваші домівки.
Ізмаїльське телебачення співпрацює з усіма прес-службами міста та району, Ізмаїльською районною військовою адміністрацією, Ізмаїльською міською радою, Ізмаїльським прикордонним загоном імені Олександра Жуковського, Адміністрацією морських портів України, Національною гвардією України, Митною службою, Ізмаїльським районним відділом поліції, патрульною поліцією, Ізмаїльським ГУ ДСНС Одеської області. У день журналіста керівники прес-служб вітають з професійним святом, бажають не зупинятися на творчому шляху та завжди бути вірними своїй професії.
Шановні колеги, від імені прикордонників Південного регіонального управління вітаю вас з професійним святом – Днем журналіста України. Бажаю вам творчих успіхів, здоров'я та мирного неба над головою. Особливо хочу подякувати за плідну співпрацю Ізмаїльському телебаченню, який не один рік співпрацює з Південним регіональним управлінням та Ізмаїльським прикордонним загоном. Ваш колектив складається з справжніх професіоналів, які щоденно пишуть історію України і нашого краю.
Шановні працівники медіа, щиро вітаю вас з професійним святом, Днем журналіста. Ваша діяльність відіграє велику роль, особливо в умовах сьогодення. Я дуже рада, що доля мене привела саме до співпраці з вами. Наша взаємодія є невід'ємною частиною публічної влади. Під час воєнного стану людство як ніколи потребує оперативну та достовірну інформацію, яку ми з вами доносимо до людей. У теперішню епоху розвитку засобів комунікації це стало набагато простіше та доступніше для багатьох. Справжнє призначення журналіста – розставляти вірні акценти, віддавати пріоритет найважливішому, інформувати населення про важливі події в суспільстві. Це завжди непросто, вимагає неймовірних психофізичних витрат, нерідко призводить до професійного вигорання. Але як птах Фенікс, справжній журналіст здатний відроджуватися знову та кидатися, викривати та штурмувати вади людського гуртожитку. І тим самим ви допомагаєте всім іншим не полишати прагнень до більш збалансованого та справедливого облаштування нашого великого, різноманітного, але спільного мироустрою. Зі святом вас, шановні журналісти, миру, щастя і радості. І, як і раніше, сподіваємось на безліч нових зустрічей з вами.
Шановні колеги, дозвольте привітати вас зі святом, з Днем журналіста. З початком військової агресії з боку Російської Федерації вам доводиться працювати в нелегких умовах. Вам доводиться ризикувати, брати на себе відповідальні рішення, бо на ваші інформаційні етери очікують тисячі громадян. Зараз вам доводиться повідомляти не завжди про приємні речі, не про свята. Але і в такий час ви знаходите місце для повідомлень, які здатні заспокоювати, втілювати надію на краще. Щиро бажаю вам миру та злагоди, здоров'я та щастя, щоб зацікавленість до ваших інформаційних етерів зростала, а ваші творчі проєкти завжди були такими ж насиченими і сучасними.
Нині час, коли ми переоцінили багато цінностей, таких як безпека, свобода та гідність. Так сталося, що в цей період саме вашими очами, через ваші камери і коментарі народ отримує таку необхідну для нього інформацію, яка є важливою для всього українського суспільства. У день професійного свята зичимо вам, шановні журналісти, творчих успіхів, високих злетів, реалізації найсміливіших задумів, міцного здоров'я вам та мирного неба!
Шановний колектив Ізмаїльського телебачення, від імені керівного та особового складу патрульної поліції Ізмаїла, від себе особисто хочу привітати вас з професійним святом, з Днем журналіста України.
І хочу висловити дяку за всі роки плідної співпраці, за цікаві репортажі. Дякую вам за те, що ви висвітлюєте нашу роботу, роботу патрульної поліції, висвітлюєте не завжди так, як нам хочеться, а об'єктивно, правдиво, професійно. І тому за це вам дуже велика дяка. Ви справді в цей нелегкий для нашої країни, для нашого краю, для нашого міста час надаєте важливу інформацію населенню. І бажаю вам сімейного тепла, благополуччя, нових творчих успіхів як в роботі, так і в житті. Успіхів вам! Зі святом вас!
Журналісти продовжують безперестанно працювати на інформаційному фронті задля об'єктивного висвітлення подій сьогодення, інформування населення та підтримки українського суспільства.
Желаю быть честными первым делом и освещать всю правду.
Всем журналистам, чтобы они все были живы и здоровы.
Я бажаю їм, по-перше, здоров'я і, ну, терпіння в їхньому нелегкому труді, в їхній роботі, корисній дуже. Ось. І бажаю їм, щоб у них були дійсно проукраїнські позиції, настрої, тому що це зараз важливо для нас.
Вітаємо усіх журналістів України з професійним святом. Нехай і надалі ваше відкрите та щире слово служить правді та істині, утвердженню добра та справедливості. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Катерина Бойченко, Наталя Маленко, Ілля Кулинич. Спеціально до Дня журналіста. Артеріальна гіпертензія – це підвищення артеріального тиску, стан, наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Щодо цієї хвороби ми поспілкувалися з сімейним лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Про симптоми, діагностику та лікування гіпертензії дивіться далі у сюжеті. 17 травня відзначається Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертензією. Артеріальна гіпертензія або гіпертонія – це підвищення артеріального тиску, стан, наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Щодо цієї хвороби ми поспілкувалися з сімейним лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяною Бажак.
Артеріальна гіпертензія або гіпертонічна хвороба – це стійке підвищення систолічного артеріального тиску в спокої більше 140 мм ртутного стовпчика та діастолічного артеріального тиску більше 90 мм ртутного стовпчика. Це найбільш поширеніше хронічне захворювання серед населення.
За поширеністю це захворювання складає від 35 до 45% від загальної численності населення і відповідно з віком ризик захворюваності зростає. Щоб виявити артеріальну гіпертонію, необхідно знати її ознаки та симптоми, регулярно вимірювати тиск та спостерігати за власним станом.
Серед цих факторів Є такі, як спадкова схильність, вік, стать, наявність ожиріння чи надлишкової ваги, гіподинамія, шкідливі звички, такі як куріння чи зловживання алкоголем, емоційні перенапруження, фізичні перенапруження, важкі умови праці, часті емоційні стреси та перенапруження.
При вияві ознаків хвороби важливо вчасно звернутися до лікаря для отримання кваліфікованої допомоги. Під час прийому лікар збирає анамнез захворювання, визначаючи час виникнення симптомів та їх частоту, а також вимірює артеріальний тиск на обох руках у стані спокою. Для уточнення діагнозу та визначення ушкодження внутрішніх органів додатково назначаються лабораторні та інструментальні методи дослідження.
Визначення рівня глюкози натщесерце, креатиніну, холестерину, електрокардіограма, УЗІ серця, УЗІ нирок та наднирників, холтерівське дослідження артеріального тиску, визначення обстеження очного дна, дуплексне сканування судин шиї.
Метою лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією є досягнення максимального рівня зниження ризику захворюваності та ризика зниження серцево-судинних захворювань.
Це досягається завдяки дотриманню рівня цільових значень артеріального тиску, а саме нижче 140 на 90 та відповідно лікуванню супутніх клінічних станів. З цією метою використовують немедикаментозні та медикаментозні методи лікування.
До немедикаментозних методів лікування належить зниження ваги тіла, відмова від паління, обмеження у вживанні кухонної солі, зниження загального холестерину, регулярні фізичні навантаження, а також лікування супутніх клінічних станів, діабету, ожиріння, захворювань щитовидної залози, захворювань нирок та наднирників.
Що стосується медикаментозного лікування, то тут тактика буде залежати від рівня систолічного та діастолічного тиску. Зазвичай призначають препарати з доказовою ефективністю щодо зниження рівня ризику серцево-судинних ускладнень в сталих двох- чи трьохкомпонентних комбінаціях. Схема лікування повинна бути простою. За можливості це одна таблетка на добу.
Лікування варто починати якомога раніше, воно повинно бути постійним, зазвичай протягом усього подальшого життя. Доведено, що зниження артеріального тиску до цільового значення 140 на 90 мм ртутного стовпа знижує ризик серцево-судинних ускладнень. Також лікар зазначає, що артеріальна гіпертензія має сезонний характер. Підйом температури влітку негативно впливає на пацієнтів з цим захворюванням.
Пацієнтам, особливо старшого віку, 70, 80 та більше, варто дотримуватися таких рекомендацій, як обмежити кількість часу на відкритому сонячному світлі, Якщо все-таки варто хочеться прогулятися, а це потрібно, то краще вибирати ранковий період або після 5-6 години.
Лікар додає, що не треба забувати наносити сонцезахисний крем та одягати капелюх для захисту від сонця. Слідкуйте за своїм здоров'ям та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. На річці Дунай прикордонники затримали двох місцевих жителів, які намагалися перетнути державний кордон. Вони намагалися у незаконний спосіб потрапити до румунського населеного пункту Кілія-Веке. За спробу порушення державного кордону обох притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону». Учні навчальних закладів міста активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею у рамках проєкту «Музейна педагогіка». Інтегровані заняття, які проводяться у музеї, сприяють підвищенню освітнього рівня та поглибленню знань з українського та світового мистецтва. Подробиці дивіться у сюжеті. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє державна програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, розширення світогляду та розвиток естетичного смаку. Цей проєкт сприяє процесу виховання особистості, формування нового способу мислення та підвищення мотивації до навчальної діяльності, що відповідає сучасним тенденціям освіти. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» організовуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні перших класів початкової школи номер 4. Для школярів була підготовлена цікава програма інтегрованого заняття. Під час екскурсії залами музею діти змогли познайомитися з міжнародною виставкою «Дунай. Ріка дружби», яка нещодавно відкрилась в залах Ізмаїльської картинної галереї. Яскраві кольори, цікаві сюжети та різноманіття технік вразили учнів. На виставці представлені твори живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва.
Я сьогодні відвідала картинну галерею. Мені дуже сподобалося. Тут дуже гарні картини. Мені дуже подобається. Картини просто гарніші за усе на світі.
Я дуже люблю малювати, ліпити та із легкого пластиліну, і дуже я б хотів, і я сподіваюся, що моя картина теж буде тут.
Наступною частиною зустрічі була творча робота, під час якої діти мають можливість проявити свої здібності та креатив. Темою заняття була літня пора. Разом з науковим співробітником діти малювали пейзажі у техніці акварель. Вони дізналися, що таке пейзаж, основи його малювання, а також як правильно підібрати колір.
На завершенні заходу діти відвідали музичне заняття, на якому вони співали українські пісні, виконували руханки, взяли участь у музичній вікторині та зарядилися позитивною енергією. Завдяки творчому настрою заняття пройшло в особливій атмосфері. Такі пізнавальні зустрічі сприяють всебічному розвитку особистості дітей, формуванню мистецької культури та громадської відповідальності. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. Відповідно до лімітів споживання електроенергії, доведених Укренерго, з 6 червня всю добу діятимуть графіки стабілізаційних відключень. При цьому велика ймовірність відключення електрики не тільки в сірій, а й світло-сірій зоні. Якщо споживання зросте, можливе введення екстрених відключень. Щоб цього не допустити, кожен з нас має зменшити використання світла. Перевірити інформацію щодо електропостачання та ознайомитися з графіком можна на сайті ДТЕК Одеські електромережі. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 10 копійок, продати за 40 гривень 70 копійок, євро купівля 43 гривні 56 копійок, продаж 44 гривні 40 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 7 червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 30-31 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 26-28 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.